Подъезжаем, подъезжаем, пацаны, подъезжаем.
Ну, вот это вправо. Контроль, контроль!
Пол, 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 пол.
Пол! Оружие! Стой, стой, стой. Руки вытянул! Что? Поднимаю.
Організували злочинну схему легалізації громадян РФ в Україні. У Києві затримали двох учасників злочинної групи. До організації злочинної діяльності причетні двоє киян із кримінальним минулим. Вони налагодили схему легалізації громадян Російської Федерації на території України. Під час зустрічей з клієнтами представлялись працівниками С Б У і за десять тисяч доларів С Ш А обіцяли вирішити з компетентними органами питання отримання ними громадянства України. Оперативники управління стратегічних розслідувань у місті Києві, слідчі слідчого управління столичної поліції спільно зі співробітниками С Б У та за силової підтримки полку поліції особливого призначення номер один затримали двох учасників злочинного угрупування на одній з А З С у Дарницькому районі Києва. У них вилучили три тисячі доларів С Ш А завдатку. Двоє учасників угрупування затримані у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Поліцейські проводять подальші заходи для встановлення осіб, які також можуть бути причетні до функціонування злочинної схеми. Слідство триває.